Доброго дня! Рада вас вітати. Андрій, привіт! Сьогодні хочу знову продемонструвати вам трактора з Японії. Це буде Mitsubishi M T вісімнадцять, трьохциліндровий, повноприводний, з фрезою.
З фрезою він йде. З фрезою.
Хай буде з фрезою. Вага цього трактору е, приблизно тисячу кілограм тонна, плюс фреза плюс-мінус двісті кілограм, тисяча двісті буде в нас важити цей трактор разом. Ну і почнемо, давай тако бистренько ми рулеткою заміряємо по колесах, скажемо розмір. У нас тут виходить передні колеса сантиметрів п'ятнадцять виходить, чотирнадцять-п'ятнадцять. Якщо зберемо між, поможи мені, Андрій, притримай ось тут, міжряддя по центру, по центру ось це буде дев'яносто п'ять.
Так, показуємо. Да, по центру буде п'ять, п'ять, п'ять.
Так, дев'яносто п'ять. Задні колеса будуть мати десь таку, якщо взяти ось так і ось так, це буде десь двадцять п'ять сантиметрів.
Ну, і зразу покажемо зразу колію його.
І давай тако звідси, ага.
Задок. По центрах, наприклад.
По центрах це в мене виходить.
Так само десь дев'яносто п'ять.
Так, так само, да. Так само дев'яносто п'ять. Давай ще фрезу зразу.
Так, так, так.
Угу.
Так, показуємо.
І фреза, це по цьому, да, по самих більш ширших.
Е, да, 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 але просто низ не впустимо, бо тут о, заважає.
Ага. Ну, я тако піднімаю, буде фреза десь метр п'ятдесят, півтора метра може бути, да, тут, Андрій? Правильно?
Да, метр п'ятдесят іде. Там, бо там ще чулок іде, виступає, то десь метр п'ятдесят.
Метр п'ятдесят. Угу. Мет, метр п'ятдесят. Ось такі його параметри. Йдемо тоді до нашої серцевини. Дивимося, чим нас цей трактор здивує. Відразу кажу, що капот не з найкращих. Я його називаю як шкарлупа від яйця. Мусимо його розібрати з усіх сторін. Відкривається в нас і зверху кришечка. Це для того, щоб дістатися нам до радіатора.
Так, показуємо.
Ось кладемо.
Радіатор зверху залівна.
Ось радіатор. Так, того, що бак до дистоплива в нас відкривається ось тут. В принципі, зверху відкривати нічого не треба. Це теж плюс. Тепер тут знову у нас є дві е, тут
Вверх, ручка.
кришечки. Одна і друга. І друга. Що ми тут бачимо? Є в нас акумулятор шістдесят. Андрій, покажи.
Так, показуємо. Акумулятор, до речі, певно, їхній ще.
Угу. Є в нас е, радіатор на вісім літрів. Ось у нас повітряний фільтр. Повітряний фільтр замінений. Він сюди виходить. Андрій, зараз давай продемонструємо, що він там новенький.
Я покажу.
В принципі, його заміна легко відбувається, тому що доступ до нього є.
Є. Він викручується цим вінтом. Він має три защити.
Угу.
Один закручується.
Так, щ- е, ось повітряний е, фільтр ми показали. Е, Це, виходить, в нас вихлопна труба. Оце вона виходить ось звідси, ось сюди на вихід, на низ. Е, Гідравліки руля в нас тут немає. По мотору, Андрій, мабуть, це їхній Mitsubishi, да, мотор?
Да, до речі, я хочу сказати, не знаю чого, я до цього працював тільки одними китайцями. В китайці виходить на бік і це все, а в японців щось, ну, наприклад, вихлопні, от мені дуже не, ну, не подобається одне, що вихлопна, наприклад, йде от ближче генератора.
Угу.
Генератор теж ж має в них там йде, ну, чотирнадцятивольтовий, щоб, ну, виступає, і він якби стоїть біля нього, ну, біля нього, якось так придумали все під капотом.
Угу. Угу.
Получається, що він зимою зігріває мотора, чи що, не, не знаю навіть, як сказати.
Угу. Ну так, так, в них таке розміщення, так? Е, Ну, з цієї, з цієї сторони, покажи, може, ближче, от видно, що в нас виходи до трьох форсуночок ось до, е, є.
Ну, покажемо. Три
Е, є в нас ось оце гідра, до гідравліки, да? Це цей насос на гідравліку навісного, е, е, фільтром.
Да, це. Е, да, до, до речі, він йде з, з, фі, з фільтром вже, фільтрований зразу.
А, е, фільтрований. Скільки фільтрів, Андрій? Е, Два чи, чи три?
Е. Ну, е, ма, ні.
Дивлюся, масляний і паливний.
Масляний на, йде на цей, на, ну, він йде на топливо чи на гідравліку.
Угу.
Це йде е, топ, топлівний, але він тут один йде.
Угу. Грубої. Він тут один.
Це, це вставка як в мотоблока вставляється.
Ага.
Вставочка просто. Він один встановлюється на все.
Угу. Зрозуміло. Ну, ось така, ось таке в нас начиння. Так, бак в нас, як я вже казала, зверху, похоже, як, як ми минулий раз показували в Кентавра, бачиш, е, за рульовим, да, зразу. Е, На, я так думаю, на літрів двадцять, да, мабуть, Андрій?
Ну, напевно.
Наскільки він буде?
Ні, тут не видно, я...
Не видно, він може бути і великий, але я просто
Да. Він може бути великий, але він йде, наприклад, от бачите, якщо дивитися, то він йде на низ, але яка його, ну, протяжність донизу ми не видно.
на низ. Ще не, з- ви ще не заливали, ні? Щоб самі його, е, з- щоб знати, скільки влили.
Ні-ні-ні. Ні.
Ось, ось таке начиння. Ну, йдемо до, йдемо до фрези. Фреза в нас стандартна, трьохточкова, гарна, хвалимо. Е, навісне обладнання, е, якою вагою нам дозволяє ця навіска піднімати?
Ну, до речі, ну, в японці, я так, якщо читати їхнє і там по відгуках, так як люди пишуть, бо, кажу, я ж ну, то з китайцями <laughs> тільки працював, то для японців тільки суттєво, наприклад, вони не, наприклад, не горуть, нічого, у них є ця фреза.
Угу. Угу.
Навісне обладнання фрези в них там йде від, коливається від двохсот п'ятдесяти кілограмів і більше там йде там триста, деякі фрези на більших там триста п'ятдесят.
Угу.
На цій моделі, наприклад, він десь двісті п'ятдесят триста кілограмів. Значить, ну, це, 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 це для нього, наприклад.
Значить, отаке навісне, це і є показник, на яку вагу треба, якщо інше навісне обладнання підбирати, то не перебільшувати ваги, мабуть, фрези такої, такої саме.
Да. Ну, вони, о, вони, як зазвичай, працюють тільки з навісним обладнанням, це фреза, я так зрозумів.
Угу.
Бо всі японці йдуть з фрезою, укомплектовані, бистросйоми чіпляються. Тут, тут на цьому моделі нема бистросйому, а на всіх остальних бистросйом ще стоїть, фрези навіть ближче.
Угу. Знаєте, хочу вам відмітити, що трактор, ну я думаю, що він в руках, цей трактор, не можу вас зараз зорієнтувати, якого року саме цей трактор, але він в дуже гарному стані.
От мається на увазі по покрасці, по царапинах. Єдині поцарапини це в нас отут будуть на порозі, але вони так виглядають природньо, що ніби як тут, знаєш, як мають бути. І видає це ось ця, звичайно, дуга безпеки. Бачите, вона тако, трохи така поржавівша, і коли я запиталася хлопців, чому ми її не можемо підкрасити, щоб мало вигляд для покупця, всі сказали, що це, можливо, введе даже в оману того покупця, що ми тут щось підкрашуємо і хочемо видати цей трактор молодшим, ніж він є насправді. Так що ось, її покрасити можна, але не, не фарбуємо принципово через те, щоб не вводити вас в оману, щоб не говорили, що тут щось підкрашується. Так, це трошки такий відступ зробила. І переходимо до місця тракториста. Е, місце тракториста, в принципі, місця мені тут достатньо. Дуже зручна сідушка, гарна спинка, сидіння глибоке, міст, вміщаюся. Реверсу тут немає, є коробка передач. Коробка передач перша, друга, третя і задня. Тепер дивіться, вал відбору потужності в мене теж має три передачі. Першу, другу і третю. Ось знизу, так, Андрій, правильно?
Да, три режими має.
Три режими. Е, повишена і понижена, Андрій. Це?
Да, це повишена, понижена йде.
Угу.
L, H, L, H.
Теж знизу. Е, ну,
До речі, чим відрізняється, я замітив от в цьому Mitsubishi більше до китайців.
угу.
L H маркировка тільки з китайцями, наприклад.
Да, я хотіла сказати. Я, я хотіла сказати, що мені трошки дивно, що в японських тракторів, от я вже привикла, що, по-перше, коробка передач збоку, біля неї повишена і понижена зразу, що не треба шукати, і вал відбору потужностей в мене теж були під рукою. Це перший трактор з японських тракторів, це Mitsubishi, де в мене і понижен, повишена, і повишена, і понижена, і рычаг для валу відбору потужностей в мене знаходиться знизу. Ну, але є, що є. Фреза у мене під правою рукою, от, ось є її швидко підняття, опускання, різні кути її підйому виставлятися, все, в принципі, ну, вже не, не нове для нас, для японських тракторів, ми вже до цього звикли, і воно тут є. Покажи екран, Андрій.
Так, ну, до речі, покажемо і засвітимо навіть.
Давай. Гарно, гарно світиться, є, є, є мотогодини, дистопливо, е, що, температура.
Наперед.
В общем, виключимо так.
Виключимо, бо виходить, сідай.
Ручний в нас є газ, є ручний ось тормоз, ось бачите, біля, біля педалі тормоз.
Це ручник тут зроблений так, як в деяких, наприклад, Кентавра, в нього так само на нозі.
Аж, аж тако для, для ноги, виходить, його треба дотягуватися.
Да.
Повороти у нас включаються такими рычагами, Два рычажки, заведення трактора, ключ. В принципі, тут немає чогось такого більшого, ніж дійсно пропонує китайський трактор. Єдине, що на вал відбору потужностей на три швидкості, так, і що регулюється фреза під рукою ручним. Мені здається, що якихось таких додаткових опцій, ну, ми не можемо тут знаходити, правда, більше?
Ні, тут більш все, до, до, даже я б сказав, більше до, до китайців він підходить, як до японців.
Ну, я за це, я ж за це і говорю, що тут, тут так, тут, тут такий він максим, максимально те, що потрібно для роботи, все під рукою і все дуже зрозуміло. Ціна цього трактора шість тисяч сто доларів. Думаю, вам ця інформація була цікава, корисна. Підписуйтеся. Дякую вам за те, що дивитеся. До побачення!